Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на квітень 2024 року. Давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці, які для вас будуть актуальні тенденції і як краще спланувати цей місяць. Місяць розпочнеться з того, що 1 квітня планета Меркурій, яка зараз знаходиться в вашому знаці, в знаці Овен і в вашому першому секторі гороскопу, розпочинає свій ретроградний рух. Хочу сказати декілька слів про планету Меркурій. Це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. І коли Меркурій буде ретроградним, а ретроградним він буде з 1 квітня по 25 квітня, це такий період, коли не варто купувати нову техніку, влаштовуватись на нову роботу, там купувати новий автомобіль чи підписувати документи. Тому що коли ми, наприклад, влаштовуємося на роботу, зазвичай ми підписуємо договір про роботу і так далі. І, звичайно, в цей період це не варто робити. І купувати нерухомість. Але що добре робити в період ретроградного Меркурія? Наприклад, щось переробляти або купувати пропозиції по акції. Розумієте, коли є, наприклад, розпродаж, або коли є ціна нижче ринкової. Наприклад, в принципі, купувати нерухомість не варто, але якщо в вашій натальній карті Меркурій в карті вашого народження є теж ретроградним, це означає, що на вас це не впливає. Наприклад, в мене так, і я період ретроградного Меркурія взагалі не відчуваю. Навпаки, він для мене йде в плюс, тому що мінус на мінус буде плюс, розумієте? І якщо у вас це теж так, то це на вас не буде впливати, це перше. А друге, якщо ви знаєте, що там, наприклад, ринкова пропозиція нерухомості коштує $1000, а зараз є пропозиція за 850, то це варто розглянути, тому що це буде вигідний варіант. Це я даю загальні рекомендації. А що стосується вас конкретно, що для вас може бути в цей період? Наприклад, перший сектор гороскопу – це наші цілі, наші мрії, це ми, наша особистість, це я, перший сектор, я.
А це ще і наша зовнішність, і наша діяльність, і то навіть прізвище, яке ми носимо. І, наприклад, це може бути, до речі, розлучення, і ви можете повернутися до свого дівочого прізвища, якщо ви жінка, для вас таке може бути. Наприклад, це може бути, що ви захочете змінити свою зовнішність. Ну, тобто, як змінити зовнішність? Наприклад, колись раніше у вас була там така зачіска, і ви в період ретро Меркурія відчуєте, що ви хочете вернутися до тої себе, якою ви були раніше. Або, наприклад, ви можете, наприклад, у вас були якісь цілі, які ви ставили перед собою, і ви розумієте, що ви їх не доробили, і що вам треба до цього повернутися і доробити. Ви цим ще можете займатися. Тобто перший сектор, він взагалі дуже обширний. Наступне – це Венера, адже 5 квітня Венера змінює знак і переходить в ваш знак, в знак Овен. Що взагалі таке планета Венера? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. І коли вона буде знаходитися в вашому першому секторі, це, звичайно, сектор, який говорить про зовнішність, про наш зовнішній вигляд. І, можливо, ви захочете там, наприклад, попрацювати з стилістом, змінити свій стиль одягу, або самотужки піти там в магазин і попросити консультанта допомоги, щоб там вам, наприклад, підібрали декілька образів на весну, або, наприклад, ви захочете змінити зачіску, або інші якісь зміни зробити в своїй зовнішності. Це, звичайно, може бути і хірургія або якісь ін'єкції. До речі, вчора якраз дивилася передачу. В мене в моєму особистому житті немає практик ін'єкцій взагалі в будь-які зони. І я ніколи навіть про це не задумувалась і не хотіла. І я дивилась передачу, наскільки складно, по-перше, знайти кваліфікованого спеціаліста, а по-друге, що все це, ну, настільки неоднозначно і може призвести до великої шкоди. Тому, якщо ви наважитесь на якісь зміни, особливо в своєму обличчі, то зважте всі за і проти, почитайте відгуки, тому що це дуже відповідальна справа. І ще хочу сказати, так як Меркурій ретроградний, взагалі Меркурій – це не планета, яка відповідає за красу. Ну, може просто все переноситись, якщо ви сплануєте для себе якісь процедури. А Венера, коли буде знаходитись в вашому першому секторі, це все одно, що ви розквітаєте. Весна, ви розквіли, ви дуже гарно виглядаєте, тому що там знаходиться Венера. Можливо, у вас не буде ніяких зауважень до себе і до своєї зовнішності. Наступне, це 8 квітня відбудеться сонячне затемнення. Нагадаю, що ми перебуваємо в коридорі затемнень. Перше затемнення було місячним, і воно було 25 березня. Зараз сонячне затемнення, яке відбудеться в вашому знаці, в знаці Овен і в його 19 градусі. Відповідно, це для вас перший сектор гороскопу. Що таке взагалі сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це таке, як новий місяць, але воно має набагато більшу силу. І що це значить для вас? Взагалі, в липні минулого року кармічні вузли Раху і Кету змінили знак і перейшли на вашу вісь. Це вісь Овен Терези. І частина там 23-го року, зараз повний 24-й рік, будуть відбуватися затемнення в вашому знаці і в знаці Терези. Що це означає? Це ваш знак, це я, моя особистість, а знак навпроти вас, який знаходиться в опозиції, знак Терези, це сьомий сектор гороскопу, це інші люди, люди, які нас оточують, наше оточення. І по першому сектору гороскопу ви зараз можете як піти на зустріч до себе, зрозуміти, хто я, відкрити в собі якісь нові грані, тому що насправді дуже багато того, що ми шукаємо в зовнішньому світі, насправді ми знаємо, і це вже знаходиться всередині нас. Просто ми живемо в такому світі, коли все дуже швидко змінюється і є великий інформаційний потік, тому що ми там прокидаємося зранку постійно в телефоні, і багато людей просто не мають часу почути себе, побути наодинці з собою, приділити собі хоча б півгодини посидіти в тишині. Часто люди слухають музику або слухають якісь подкасти, дивляться YouTube, але вони не можуть почути себе. І, можливо, Для вас це сонячне затемнення буде таким періодом інсайтів. Можливо, ви подумаєте, що ви хочете змінити в собі, як покращити своє здоров'я, свій зовнішній вигляд, наприклад, або які цілі ви перед собою хочете ставити, які не тільки були б, наприклад, цілями матеріального характеру, тому що, звичайно, ми живемо в матеріальному світі і без грошей неможливо прожити. Але є ще такі цілі, як внутрішній спокій, як рівновага, як здоров'я, і <laughs> про це теж не варто забувати. Тому, звичайно, квітень місяць для вас важливий час. Наступне, хочу зауважити, що до 19 квітня Сонце буде знаходитись в вашому знаці, в знаці Овен, і, звичайно, воно буде вам допомагати у всіх діях, у вас ніби буде всьому вам щастити і так далі, тому що таке буває тільки раз в році. А починаючи з 19 квітня, Сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за фінанси, за гроші, за нашу самооцінку. І це фінансовий сектор, і це означає, що, можливо, у вас з'являться нові доходи, нові клієнти, або ви візьмете зробити новий проект. Тобто це якийсь новий час для вас, і це буде орієнтовно місяць часу до 20-х чисел травня. Ось, наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться 23 квітня в знаці Скорпіон, а це для вас восьмий сектор гороскопу, це теж фінансовий сектор. Що таке повня? Повня завжди нам говорить про якесь завершення, про завершення якоїсь ситуації, про висновок, про інсайти, про якесь розуміння. Звичайно, повня в восьмому секторі може говорити, наприклад, про певні трансформації, тому що восьмий сектор – це знак Скорпіон, і це сектор, в першу чергу, трансформацій і, ну, добре скажу, це сектор теж, який відповідає за смерть. І може бути так, що якась близька для вас людина піде з цього життя. Ну, може бути так, це одна з тисячі ситуацій. Може бути так, що це завершиться, якщо ви брали якусь позику, кредит, може бути так, що ви виплатите це зараз по восьмому сектору, бо це сектор завершення. Ну, це не сектор завершення, але повня це про завершення. Восьмий сектор може бути так, якщо ви отримували певну фінансову допомогу, це там можуть бути або декретні, або допомога від батьків, або, наприклад, допомога вашого партнера. Це може припинитися зараз. Ось, наступне це Венера, адже Венера зараз дуже швидко рухається, і 29 квітня вона змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. І тут для вас починається актуальна тема фінансів, адже другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Тобто фінанси у вас будуть, навіть якщо по повні виходить так, що ви або закриєте якісь фінансові питання, або вам не будуть допомагати, то тут вже фінанси будуть. І останнє – це Марс. Це ваша планета, ваш керівник. І 30 квітня Марс змінює знак і переходить в перший сектор гороскопу. Звичайно, коли Марс буде знаходитися в знаці Овен, це дуже сильне становище для нього. І в першу чергу, якщо говорити не з точки зору особистих гороскопів, особистої прогностики і так далі, а з точки зору загальних енергій, звичайно, квітень і травень місяць – це буде дуже неспокійний час, тому що Марс – це планета, яка відповідає за воєнні дії. І я думаю, в багатьох країнах квітень і травень – це можуть бути місяці загострень, конфліктів, і ну, це взагалі буде складний період. І так як для вас це перший сектор гороскопу, а перший сектор це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, Марс ще може давати операції, тому будьте обережні і якщо це планова операція, готуйтесь до неї, бо можуть бути якісь непередбачувані ситуації, які там вплинуть на зовнішність і так далі, що потрібно буде робити операцію. А взагалі Марс з позитивної точки, звичайно, він дасть для вас активність, у вас буде багато енергії, багато сил рухатись до своїх цілей. Ось такий місяць квітень на вас чекає. Хочу сказати, що в квітні в нас є одна ретроградна планета, це планета Меркурій. Ось вищі соціальні планети ретроградними не будуть. І знаходяться в тому самому становищі, як і були попередньо. Юпітер і Уран в другому секторі гороскопу, це фінансова тема, Сатурн і Нептун може давати вам трансформації, самокопання, думки про духовність і так далі, тому що це 12-й сектор і Водолій перейшов в 11-й сектор гороскопу, це друзі, онлайн-робота, можливо, ви будете більше розвиватись в інтернеті. Тому такий цікавий місяць чекає на вас, Овни. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, як пройшло затемнення для вас, як ви відчуваєте період Марса в вашому знаці. І взагалі, звичайно, в квітні місяці 5 планет знаходяться в вашому першому секторі гороскопу. Ви найактивніші в цьому місяці, тому бажаю вам успіхів і дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.